Оскільки в нас є представники ТЦК, вони хочуть зробити оголошення, тому перед початком сесії надаю їм слово. Прошу.
Всім доброго дня, панове депутати. У мене таке маленьке скромне оголошення. Скажу, основна частина у нас була вже у нас в РТЦК Червоноградському пройшла. Ми дуже вдячні, що підтримують нас. Ну, є в нас 10 депутатів, кажу відкрито 10, які категорично не хочуть до нас прийти. Я дуже хочу вас запросити до нас прийти в ВЛК для уточнення облікових військових даних. Я буду зараз зачитувати прізвище, підніміть, будь ласка, руку. Представник РТЦК вручить вам повістку. Хто відмовляється, є акти відмови, прошу підписати. Войтович Андрій. Прошу. Я перепрошую, що десь неправильно прочитаю прізвище, бо я всіх не знаю. Гаманюк Віталій.
Його не буде сьогодні.
Кашуба Володимир. Поможіть, будь ласка. Кудрик Іван.
Почекайте.
Андрос, поможіть, будь ласка.
Далі, Гаманюк.
Кудрик Іван.
Де я тут? Підпишіться, якщо вас видруковано все, то підпишіться. Дивіться, ваша повістка, ви маєте вказати свою домашню адресу, телефон і день, місяць, рік народження. Далі в нас йде Лемець. Лемець.
Михайло. Лапець. Лапець, перепрошую.
О, такий молодий не хоче до нас прийти, ні?
Ми будемо дуже раді бачити.
Ну а як? Треба прийти до нас хоча б.
Уточнити дані.
Далі Остапюк. Пущик.
Тущик є.
І цей, відірвайте мені талончик. Рундик. Нема Рундика. Шевчук.
Григорій.
Шеремета Олег. Дивіться, вас треба вказати домашню адресу, день, місяць, рік народження і номер телефону.
Іван, скільки? Завтра прийдете до нас в військкомат, уточнити облікові дані. Я вас дуже запрошую, повірте.
От вказується. Домашня адреса вказуєте, де ви проживаєте, номер телефону, вказуєте місяць, рік і день народження. Ваших даних взагалі немає, ми вас бачили.
Ми про вас нічого не знаємо і можемо вам повістку, ви розумієте? Ми йдемо вже на крайні міри.
Немає. Все, більше немає.
Збери корішки ще. Вибачте, що я когось образив. Ну вибачте, ви робите свою роботу, ми робимо свою роботу. Я вас дуже-дуже запрошую завтра прийти до нас в РТЦК. Буду всіх дуже радий бачити. До побачення. Я весело. Ми, чесно сказати, ми змучилися з вами шукати. Ми 2 роки вас шукаємо. Це не важно, чи я був чи ні. Мені скажуть, я поїду.
Ну, дивіться, я був там, а ви були там. От я вас питаюся, я ж вас не питаюся, чи ви там були.
А може вам коришку показати, що я інвалід війни?
Я там був 17-го року. І понині ще служу.
Ну то чому ви так? Добре. Я вас всіх запросив. Пане голово, я вам почну. Будь ласка. Збери коришку. Весілля, повірте, нема ніякого. Прошу. Вибачайте, що когось образив, до побачення.
До побачення.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.
Залужний зібрав термінову нараду, депутати підуть воювати, рішення остаточно прийнято. Починають із місцевих та обласних рад, а потім і до Верховної дійдуть. Залишать тільки 230 голосів для конституційної більшості, плюс-мінус. Після наказу почалось. У Червонограді, що на Львівщині, представники ТЦК на засіданні вручили повістки депутатам. Як зазначають, частина держпосадовців вже були у військкоматі та пройшли комісію. Але є 10 депутатів, які категорично не хочуть до нас прийти. Я дуже хочу запросити вас прийти до нас, пройти ВЛК для уточнення облікових військових даних. Відтак 7 чоловіків прийняли запрошення, а 3 не було на засіданні. У той же час нові поправки до законопроєкту про мобілізацію прибирають усі резонансні моменти. Народні депутати повернули відстрочку від служби всім людям з інвалідністю, прибрали електронні повістки і внесення ухилянтів до реєстру боржників. Фокус розбирався, навіщо суспільство лякали тотальною мобілізацією, а в підсумку дійшли до скасування відстрочки від призову для силовиків і політиків. Верховна Рада повернула законопроєкт про мобілізацію номер 10378 уряду, головному ініціатору і розробнику. Частина положень документа прямо порушують права людини, інші неоптимально сформулювали, пояснював рішення парламенту голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Законопроєкт, на його думку, дуже резонансний. Нардепи працювали приблизно 5 днів у режимі нон-стоп і аналізували кожну норму. Заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла оприлюднила нові 27 правок до законопроєкту про мобілізацію. Судячи з представленого списку, процес набору в українську армію буде приблизно таким самим, як і був до галасу з тотальною мобілізацією. Багато суперечливих речей дійсно хочуть прибрати. Повертається відстрочка від служби людей з інвалідністю всіх груп. Прибираються електронні повістки внесення ухилянтів до реєстру боржників. Особливий інтерес становить бажання виключити відстрочку від призову для чинних народних депутатів і повернення на військовий облік правоохоронців. Для працівників прокуратури, правоохоронних органів, суддів і досудового розслідування, державної влади та органів місцевого самоврядування хочуть запровадити бронь із чітким визначенням професії посад. Терміни подання нового проєкту закону на розгляд Ради поки що невідомі. Очікується реакція уряду та військових на запропоновані депутатами зміни. Якщо Кабмін опрацює всі правки, а Рада проголосує за оновлений законопроєкт про мобілізацію, постає запитання: навіщо потрібно було залякувати суспільство тотальною мобілізацією аж до призову людей з інвалідністю, а потім гордо заявити про скасування всіх антиконституційних положень і навіть дозволити призивати нардепів? Спочатку розрахунок влади був на те, що драконівські норми мобілізації значною мірою пройдуть, вважає директор політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку політолог Ігор Рейтерович. Чому так думали? Хотіли повісити все на військових, що це нібито Генштаб просить 500 тисяч людей для війни. Але суспільство швидко розібралося, хто це готував і хто має відповідати, а представники ЗСУ все адекватно пояснили. Головнокомандувач Валерій Залужний вийшов на прес-конференцію, яку він не давав за час Великої війни, і сказав: Нам не цікаві механізми мобілізації, ми озвучили реальні потреби армії, розповідає експерт. Зокрема, механізми набору до ЗСУ мають визначити нардепи. Коли не вийшло перекласти відповідальність, що помітно вдарило по рейтингах влади, був зроблений моментальний відкат назад. Рада прибрала із законопроєкту найбільш суперечливі норми, продовжує Рейтерович. Усі нардепи розуміють, що після голосування відповідальність буде на них. Зараз вони максимально чітко виписують положення законопроєкту для зняття колосальної напруги в суспільстві. Тому з'явилися норми про зняття відстрочки для нардепів та інші моменти. Показують справедливість у процесі мобілізації, додав політолог. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.